Уявіть, що ви прокидаєтесь ранком на прикордонній заставі, і перше, що чуєте, це слова «до бою на Київ напали». Так почалось повномасштабне вторгнення для Сергія Сластьона, сержанта, який за кілька місяців побачив більше, ніж багато хто за все життя. Запеклі бої, відступи, втрати побратимів та ночі у палаючому лісі. І зараз він розповість нам свою історію. Вітаю вас!
Вітаю.
Сергію, згадайте той момент, коли вам було 18 і ви вперше одягли форму. Що відчували тоді, і ще не знаючи, що на вас чекає велика війна?
Особливих відчуттів не мав, так як не знав, що мене спіткає така доля. Було нерозуміння, так як всі нові люди, всі ми були одягнені в одну форму, і нам було поставлені такі задачі виконувати все, що нам скажуть. Але згодом з часом привикли та й втягнулися в це час.
Угу. Ви хотіли стати кінологом, але обставини склались інакше. Як сприйняли цю зміну і чи думали тоді, що вона виведе вас на передову вже в якості піхотинця?
Так, була можливість стати кінологом, прийдя в воєнкомат і захотівши піти до прикордонників, виникла пропозиція стати кінологом. Я цьому обрадувався, так як не раз бачив прикордонні фільми з псами і мав вдома пса, то думав, що буду проходити свою службу саме зі своїм псом. Але з інших таких питань виникнуло, що був пізний в мене призив, і ранній призив вже набрали енну кількість кінологів, я вже туди просто не зміг попасти. Спочатку мав велике розчарування, але потім з часом зрозумів, що може це навіть краще, так як кінологів дуже часто задіяли в роботу, в пошуку з порушників на кордоні, і неважливо, прийдя вони з наряду чи готуючись до наряду, якщо виникала ситуація на заставі, то перший підривався кінолог, готував собаку і вибігали на дію.
Угу. Розумію. А яким був ваш перший день у 94-му прикордонному загоні? Які були взагалі перші враження, коли потрапили до військового підрозділу вже після КМБ?
Ну, сам я родом з Херсонщини, це степи, і попавши на Закарпаття в місто Чоп, я був здивований, побачивши гори, ліси. Це для мене було все новим, таким цікавим, але так і був вже новий клімат, і мій організм був до цього не готовий, тому я швидко захворів, попав на лазарет і лікувався пару тижнів. Потім після лазарету я вже попав на свою заставу, де проходив всю строкову службу.
Угу.
Ви зустріли війну на прикордонній заставі. Пам'ятаєте той момент, коли ось черговий забіг зі словами «до бою»? Які тоді перші думки промайнули в голові?
Так, я пам'ятаю, це десь було близько 4-ї ранку, всі в кубрику відпочивали, хто готувався до наряду, хто після наряду. Була тишина, і тут чутно було, як двері сильно відкриваються, б'ються об стінку, і черговий кричить: «Хлопці, до бою, почалась війна, на Київ напали», залунала сирена, застави, всі підірвалися, швидко одягнулися, прибіжали до центру служби, отримали зброю, і всіх було непорозуміння, що трапилося. Хоча всі підозрювали, мали догадку, що щось таке має відбутися.
Угу. А які були ваші думки, які були тоді емоції, що ви тоді собі думали?
Да. Ну, в першу чергу було незрозуміння, потім такий страх, але вже з часом ми зрозуміли, що ми в такій безпеці, ми не в зоні такої, що під ураженням, то з часом ми заспокоїлися. А там, де мої рідні знаходилися, протягом часу нам подавали телефони в дозволений час, і зізвонившись з рідними, з друзями, я зрозумів, що мій край, там, де я проживав все своє дитинство, вже знаходиться під окупацією.
Угу. Ось якраз коли ви дізнались про те, що ваше місто рідне окуповане і в ньому знаходяться ваші рідні, як ви тоді витримали взагалі цей удар?
Дуже складно я це переносив, я мало спілкувався, мовчав, але завдяки своїм побратимам і офіцерам я якось змог перенести цей смуток і сприйняти це з надією, що ця війна затягнеться ненадовго і що швидко закінчиться і все налагодиться. Я зможу побачити своїх рідних, вони зможуть до мене приїхати, але склалась трішки інша ситуація.
А що для вас тоді було важче прийняти? Це невідомість, яка чекає вас безпосередньо на фронті, на війні, чи безсилля через те, що рідні під окупацією?
Скоріше безсилля, що мої рідні знаходяться під окупацією, що я ніяким не зможу допомогти витягнути їх в безпечне місце.
Угу. Чи була у вас тоді можливість якось з ними вийти на зв'язок, поспілкуватись, дізнатись, що вони у безпеці?
Так, завдяки соцмережам, Telegram, WhatsApp я дзвонив матері і дізнавався, що таке трапилося. Вони мене заспокоювали, казали, що все буде добре, це скоро закінчиться, що ми ближайшим часом побачимося, але цього не сталося.
Та й на даний час я вже рідше, ніж раніше, але все-таки спілкуюся. Правда, приходиться шифруватися, щоб не дізналися, що їхній син воює, знаходиться в армії, а по легенді ми придумали, точніше, батько придумав, що я виїхав за кордон, і вони не знають, де я і що я.
Угу. Угу. Розумію. Ваш перший виїзд вже після підписання контракту був на харківському напрямку. Що ви відчули, коли зрозуміли, що ворог тоді фактично знаходився до вас за 3 метри?
Так, мій перший вихід був на Харків. Це було з 9 на 10 число на їхнє свято, День Побєди. Нам командир попередив, що може бути вторгнення, але ніхто цьому не придав значення. Ми ночі зайшли на позицію, вже помінялися з хлопцями, і з ранку почалися час, ну, вже наступ з їхньої сторони. Працювала артилерія, я не розумів, я запитав побратимів, які були, кажу, чи це нормально, чи це так, як тут в порядку вещей.
Угу.
Вони кажуть, ні, такого не було, все було тихо, а це зараз щось відбувається. І вже о 10-11 дня ми зрозуміли, що почалось повномасштабне вторгнення на нашу ділянку, що з усіх боків просувається ворог, де позиції були не підготовлені, ми поміняли 15-й прикордонний загін, і позиції були в жахливому стані і не дали нам змогу гідно тримати оборону.
Угу. А як ви відчули оце перше таке пряме зіткнення з противником? Ви вважали, чи були ви готові до нього, як морально, фізично, по навичкам військовим, по підготовці?
Ну, був великий страх і невпевненість в собі, але завдяки нашим офіцерам він взяв все в свої руки, він правильно розставив нас на місця, визначив сектора просмотру, типу, за ділянкою, і ми почули, що до нас приближаються якісь невідомі тіла.
Угу.
Ми зупинили їх, запитали, хто вони. Вони вдалися до маніпуляції нас обманути, але їхній акцент, що ми зрозуміли, що це росіяни, і просто ми поняли, що на нас вже наступають, і ми дали бій. Ми почали вогонь.
Угу.
Типу прямого зорового контакту у нас не було, але ми розуміли, що ми їх чуємо, вони чують нас, і вони зрозуміли, що у них не вдалося нас взяти обманом, і вони так само почали нам давати бій, і почалась стрілкотня в посадки.
Угу.
Перший ми відбили накат, вони відійшли, другий накат вони намагалися вже закидати гранати, лише за густоту лісу в них не виходило, і вони попадали в дерева, куди вони відскакували, просто недалеко від них зривалися.
Угу.
Потім ми почали працювати з РПГ, в основному карандаші.
Ми давали їм прикурити, вони так само відступилися, лише на третій раз, коли вже вони надходили, до них підійшло підкріплення, і вони так само вже почали працювати по нам з РПГ, лише вже в них були кабачки. І я пам'ятаю, мій побратим розказував, що біля нього ударило з РПГ, що він аж залетів в бліндаж, його просто закинуло.
Угу.
А другому осколком перебило автомат, що він не мог уже вести бій. І тоді пролунала вказівка від нашого офіцера, що поступила команда нам негайно відступати. Але було вже таке напряжена ситуація, що коли ми давали відстріл, було чутно, що нас вже полукольцом іде нам відповідь, що нас вже беруть кольцо, і позиції, які знаходилися, вони вже відступили і залишилися лише ми.
Угу.
І єдиний шанс був нам пробігти через поле метрів 200-300, забігти в іншу посадку і звідти вже відступати. Що ми і зробили, лише коли ми це зробили, один офіцер якимось чином відстав, і він почав виходити на радійку, і ми вже таки насторожились, тому що ми вважали, що його могли взяти в полон, і цим вони хочуть виманити нас.
Угу.
Ми запитували в нього ті речі, які міг знати лише він. Цим ми зрозуміли, що він не в полоні, ми його по місцевості скоординували, куди йти, і він вийшов на нас, і вже тоді ми всій кількості почали відступ до наших інших позицій.
А яким чином окупанти хотіли вас ввести в оману і як вам вдалося їх розкрити?
Вони, підійшовши, почали говорити, що ми третя штурмова бригада, ми свої, лише їхній говор не дав їм змогу цього зробити. Ми зразу зрозуміли, що вони не зможуть спілкуватися українською мовою. Ми почали кричати їм буквально, ну, банальні речі, скажіть паляниця, на що вони, ну, просто говорили паляниця, типа, і вони поняли, що у них вже не виходить, вони почали по нам вести вогонь.
Угу. Угу. А про цей відступ ваш нічний через ліс, який фактично догорав. Як виглядає цей шлях у темряві, коли навколо звуки мавіків, каби, а попереду взагалі невідомо, що вас чекає?
Був страх, невідомість, але радувало те, що нас не закрили в кільце і що ми просувалися. Не всіх були нічні ліхтарі, а саме червоний ліхтар, який не показується в камеру тепловізійного Мавіка. І ми вже, виходить, йшли так лесінкою, тримаючись буквально один за одного і допомагаючи проходити через густий ліс, було дуже повалено дерев багато, кущі, що там перецеплялися, пагорби, вверх-вниз ми падали, вставали, перекурювали. Особливо, коли чули, що здалека десь гудить якийсь мавік, ми не знали, чи то наше, чи то вороже, ми зупинялися і просто розбігалися, щоб не кучкуватися під дерева. Дочекавшися, поки мавік прилетить, потім знову вставали і йшли. Було мало запасу води, на велику радість я послухав побратимів і на той час придбав собі гідратора, і повністю він в мене був набраний водою, і я мог побратимам дати хоча б по пару глотків води.
Угу.
Дуже сильно заважав дим, і він забивався в легкі, і приходилося лише один вихід, що намочити баф і закривати лице, щоб не дихати. Та й це нас спасло. Дуже перше пам'ятаю жахливий звук, коли це падає КАБ, в нього це починав цей звук, це вуф, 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 і він просто падає, і все тупо дребіжить.
Угу.
Було дуже страшно. І на секунду загорався такий яркий світ і взрыв. І це було страшно, щоб він просто не попав іменно в нас.
Виглядає взагалі як сценарій з якогось фільму, але ви там були насправді. Ви тоді опинились у пожежній частині у Вовчанську, з якої доводилось утримувати міст. Як ви оцінювали тоді ризики і готували шляхи відходу?
Так, нам довелася задача піти взагалі з самого початку. Поступила команда від начальства зібрати групу з 10 чоловік на зачистку ділянки. Нам підійшли офіцери, вибрали самих таких жвавих, молодих, енергійних. І туди попав я і ще пару моїх друзів, з якими я сюди приїхав. У мене була невідомість, незрозумілість, тому так як це мій перший виїзд, я не знав, як вести зачистку, як там все це.
Угу.
Але у нас був старший мобілізований один, який вже не перший раз виїжджав на зону бойових дій під позивним «Пірат». І завдяки йому він керував, він сказав, що все буде добре, все, типу, я вас не дам в біду. Ми висунулися на точку, на броні, висадилися, зайняли позицію і зрозумів, що це буде вже не зачистка, а утримання моста. Ми зайняли буквально під мостом позиції, зрозумівши, що у мене є забитих 4 магазина і невідома кількість скільки просто БК в подсумках, яких треба забивати. Я зрозумів, що коли я вже вистрілю всі магазини і мені треба буде час, щоб перезарядитися, я не матиму змогу відсунутись, так як я на відкритій місцевості, і звідти я просто би не вийшов.
Угу.
Я прийняв рішення доповісти старшому, що ліпше зайняти мені бойову позицію в зданні, яке знаходилося позаду мене, і це була якраз пожарка з Вовчанська. Ми ще зі мною пішло два товариша, воно було заставлене гіпсокартоном, всякою таким хламом, воно було застроєне, і ми вже, розібравши ті споруди, зайшли, зайняли позиції, і я трішки себе заспокоїв, що я більш-менш в безпечній такій споруді, почав шукати місця відходу.
Угу.
Виглянувши з второго етажа, зрозумівши, що якщо я з нього спригну в броні повністю, то я переламаю собі кінцівки, це така була погана ідея.
Угу.
Я почав бігати, чим створив шум.
Я двері вибивав, знайшов пару відходів і під час поиску ще одних додаткових відступів почув, що якісь лунають голоса з підвалу. Зупинившися, в мене замерло серце, я не розумів, що це відбувається і хто це такий. Я почув, що на мене виходять люди, які намагаються встановити контакт. Ми почали задавати питання, з яких ми підрозділів. Я зрозумів, що це були бійці гуровці, а я просто казав, що я прикордонник з 94-го загону, і вони розуміли, що це за бригада, тому що вони теж не стикалися, що прикордонники зустрічались в боях. Але зійшлись на тому, що вони мені сказали: кричи паляниця. Він відповів українською мовою паляниця. Вони зрозуміли, що вони знаходяться з побратимом, вони попередили мене, що їх двоє, і вони піднімаються до мене. Ми зустрілися, вони запитали, що ми тут робимо. Я сказав, що нам прибула команда утримувати міст, на що вони відповіли, що міст замінований, що їхнє начальство сказало, в випадку, якщо ворог почне просовуватись туди, технікою підірвати, не дати їм можливість зайти в саме місто Вовчанськ.
Угу.
Я сразу по радійки покликав старшого пірата, він вже з ним прибув і з ними почав спілкуватися, зрозумів, що треба трішки переставити піхоту нашу і зайняти вигідніші позиції. Ми тоді пару ночей з ними пробули, і ми дежурили з второго етажа в ПНБ, дивилися, щоб ворог не підсунувся. Потім ми дізналися, що на блокпосту, де були наші, виїхали ворожі танки і почали розбирати блокпост. І фізично нічим наша піхота не могла дати відсіч, так як не було тяжкої зброї, щоб відбивати ураження. Арта не могла допомогти, так вона чи там нам вестися, чи на них не було БК, вони не могли нас підтримати, і вони були змушені відступати, і якраз ми їх приймали на пожарці.
Угу.
І це замітив ворожий мавік, на що потім ворог почав працювати по нам артилерією. Але було, типа, за вдячність суміжників і нашим підрозділам ми швидко евакуювали поранених, які були, і вже втримали. Потім, уже коли вони почали прям просто лупити по самій пожарці, ми зрозуміли, що нам треба знову відходити, і ми відійшли, на що вечором дізналися, що пожарку вже повністю розібрали. Якщо б ми там залишилися, то ми б вже не вийшли.
Взагалі, як такі важкі події вплинули на вас, чи змінили ці події вас, який відбиток залишили у вашому житті?
Так, мої погляди дуже сильно змінилися на раніші проблеми, які я сильно задумувався, і після цих подій я став легше на них дивитися, тому що саме складне, що в моєму житті могло бути, це побачити війну на свої очі. А такі проблеми після війни, вже знаходячись в глибокому тилу, проходячи службу на Закарпатті, я вже почав легше дивитися, менш став агресивним, дивився більше взрослішим поглядом.
Угу.
Почав сильно підготуватися до наступного виїзду, тобто поліпшувати собі броню, фізично себе заготовити духовно, морально, готуючися.
Угу. Тобто підготовка стала тільки вищою, враховуючи той досвід, який ви здобули. Як із піхотинця ви стали вже пілотом FPV дронів? Що було найскладніше у цьому навчанні і як воно починалось для вас?
Саме складніше було те, що я з самого початку при підписанні контракту пішов на навчання мавіків, вивчився, і нам інструктора говорили, що люди, які вчилися на мавіки, їм складно перевчити себе на FPV, тому що це друге тримання пульта і друга технологія його керування. Але благодаря практиці, часу і старшим, які над нами працювали, я зміг освоїти. І за півтора місяця навчання в Житомирському ліцеї я освоїв всю структуру.
Угу. Перші польоти на бойових дронах, мабуть, не забути ніколи. Але коли ви відчули, що ось дрон, техніка стає продовження вас самого на полі бою?
Зрозумів на виїзді на Сумському напрямку, коли наша піхота знаходилася вже на стороні ворога, це була Курський напрямок, і що їм потрібна допомога, тому що кожного дня на них сувалися російський ворог, особливо піхота, що вони могли доповідати, де вони приблизно їх бачать.
Угу.
Мавіки нам показували картинку, а ми вже працювали по ним, і ми розуміли, що оцим ми можемо допомогти нашій піхоті і тримати їх в більш-менш безпеці.
У вас була можливість попрацювати та перейняти досвід у досвідчених пілотів із суміжних підрозділів. А які їхні методи стали вам у нагоді?
Да, нам дуже складно було на першому виїзду, так як ми не мали розуміння, як літати в бойових діях. Нам на навчаннях говорили, але воно трішки відрізняється, як воно є. Дуже велика вдячність 47-й окремій бригаді Магура, що вони нас навчили. Ми виїжджали по одному пілоту суспільно з ними, і там нас вчили всьому, на якій частоті, на яких дронах ліпше, що з собою, який вантаж понести, і вимірювати дистанцію, вигідно зайняти позицію, щоб ми були в висоті, нам дозволяв радіогоризонт працювати дуже вдало.
Угу.
Оце ми все прийняли. І в нас ми тоді працювали з виносної антени, вони нам допомогли зробити ретранслятор на Mavic, тому що у нас був тільки на матрас 30, що дуже погано себе показав, він був жахливий, він майже не працював.
Угу.
Ми відлітали буквально на 2 кілометри на максимальній потужності VTX, і в нас сипалась картинка. А після цього, як вони нам допомогли зробити на Mavic, ми літали на мінімальній потужності і відлітали на 5-6 кілометрів. Це вже був великий шаг, що на максимальній потужності VTX ми могли літати і 10, і 15 кілометрів в сторону ворога.
Дійсно, класний результат. А пригадайте вже з цим досвідом, який був ваш найрезультативніший такий бойовий виліт?
Найрезультативніші, ну, в основному ми працювали по піхоті і легкій техніки, це були квадрики, мотоцикли. На жаль, не довелося нам працювати по таким жирним цілям танки либо броньовики, так як вони знаходилися дуже далеко.
Угу.
Пару артилерію ми теж бачили, лише ми не могли долетіти, так як в них репи були дуже сильні, вони нам сипали зв'язок. Ну, в основному це була піхота.
Угу.
От вони збивалися в кучку, вони пересувалися, вони, напевно, вже були уставші, вони перекурювали, і ми в цей момент просто висікали і влітали в толпу осколком і ранили їх. Вони вже 300 не могли нічого робити, вони просто вмирали.
А ви зазначили, що складнощів завдавав ворожий РЕБ. З якими ще, можливо, перепонами доводилось стикатись під час роботи на безпілотниках?
Ну, так само ворог дуже сильно давив зі своєї сторони FPV, і вони були сильніші в цьому розумінні, так як у них було оптоволокно, з чим ми не могли нічим зашкодити їм. Дуже були складні заїзди на позицію, так як це був постійний ризик, що ми можемо попасти під цей FPV і влучання, але нам якось завжди везло, і ми не попадали на цю ситуацію, хоча дуже часто чули від суміжників, що у них трапились такі ситуації.
Угу. А зараз як оцінюєте, чи має ворог якусь перевагу в плані дронів, чи все ж таки ми вирівнялись? Бо з новин, з інформаційних повідомлень кажуть, що вже і наші військові застосовують активно дрони на оптоволокні.
Так, наші війська теж дуже сильно розвиваються оптоволокном, і на наступні виїзди ми теж вже починаємо закуплятися оптоволокном і Це нам дуже допоможе працювати вже на більш ефективніше, лише доцільно використовувати оптоволокно, так як воно в рази дорожче в використанні. Якщо там, наприклад, звичайне FPV, її сума до 20 тисяч, то вже на оптоволокні її буде ціна від там 60 тисяч.
Угу.
І нераціонально використовувати звичайне FPV і FPV-волокном на одного піхотинця. Хоча нам дуже часто там мавіки засікають одного, ми по наказу вилітаємо, зразу відпрацьовуємо навіть по одному ворогу, щоб забезпечити безпеку нашої піхоті.
Угу. На вашому бойовому шляху була ще одна болюча сторінка – це втрата вашого друга, з яким ви починали службу. Як момент ось цієї втрати змінив ваше уявлення про життя?
Це був для мене, напевно, найболючіший момент, шок, так як всі спогади пройдені з цією людиною, КМБ, служба на своїй заставі і попавши на бойовий підрозділ і зрозумівши, що мій товариш поліг від того ж, чим працюю я, саме від FPV, його знищило це.
Угу.
І я був дуже засмучений, злість, що на самого себе, що я його не потягнув за собою, не навчив так само літати на FPV, щоб він був поряд зі мною.
А як психологічно взагалі справлялись з такими важкими емоціями?
Дуже складно було, але товариші мене переконали, що це війна, і ми, розуміючи, що ми сюди йдемо, що є ризик, що ми можемо тут і залишитися.
Угу.
І я просто з часом прийняв той факт, що це був хороша людина, і він був сміливий, що він не боявся залишитися в піхоті, він тренувався на штурмовика, і що він уже в кращому світі, що він вже відпочиває.
А ви зазначали, що ось ця втрата стала вашим особистим обов'язком помститись ворогам. Як взагалі ось такі емоції поєднуються з військовим холодним розрахунком? Адже буває, що взагалі помста вона може ж засліплювати.
Просто в мене вже перестало якесь жалю до супротивника. Якщо я бачив ціль, що йде піхота, там вона була 300-та, і я зрозумів, що буквально через деякий час він може вже його доб'ють наші піхотинці. Я не давав шансу, я вилітав і просто добивав його, щоб я точно знав, що він вже 200 і він нікому вже не зможе нашкодити.
Угу.
І так було з кожним. Будь то квадрики виїжджали, будь то пішла піхота, ще хтось. Просто ми злітаємо і працюємо. Бо я більше не хотів тіряти хлопців зі свого підрозділу.
Розумію. Крайнє питання до вас після таких випробувань взагалі. Як тепер для вас звучить слово «перемога»?
Це складно, це дуже складно, це не так просто, як хотілося б, но ми віримо, що ми зможемо виграти цю війну, і ми обов'язково виграємо, так як правда на нашій стороні. Лиш потрібно над цим працювати, вдосконалювати над собою, вдосконалювати своїх побратимів, навчатися і розвиватися в плані технологій. FPV, мавіки, вампіри, Баба-Яга. Тому що піхота, вона, звичайно, перша, хто приймає бій, лише завдяки нормальній підтримці вона може бути в безпеці.
Однозначно, за технологіями майбутнє, і вони ж допомагають вберегти життя нашим піхотинцям. Дякую вам за ваш час, за вашу історію. І вона показує, що війна не вимірюється цифрами чи картами, вона у страху, у болю, братерстві і тих рішеннях, які рятують життя. Я ж нагадаю, що ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Ще почуємось.